П'ять правил для тривожних людей. Саме для високофрустрованих тривожних людей. Перше – це знижуйте для себе рівень значимості своїх проблем, своїх цілей, своїх прагнень. Знижуйте цінність для себе. Це не так вже й важливо. Друге – це підвищуйте значення своїх досягнень, те, чого ви вже досягли. Ви вже молодець. Ви вже прекрасна людина. Сьогодні проснулися, <laughs> нікому настрій не зіпсували, ви вже молодець. Третє. Розбивайте великі задачі на маленькі. Не зробити всю курсову, а зробити вступ до курсової. Не побудувати сім'ю, а просто знайомлюсь, проводжу час. Нагадую, що це рекомендації саме для тривожників. Четверте. Немає ніякого спеціального часу для того, щоб почати жити, там, розбирати кімнату. Ви можете навіть декілька справ робити одразу. Так, нічого страшного не відбудеться. І п'яте – це багатоваріантність. У вас завжди має бути запасний варіант. Не один, не два, а три. Якщо хочете вижити, такі п'ять правил.